Всім привіт! У цьому відео готую імбирні пряники. Це печиво, яке має і смак, і запах осені та зими. Тому приєднуйся і готуй зі мною. Спочатку двісті п'ятдесят грам цукру потрібно розтопити на середньому вогні. При цьому постійно і інтенсивно помішувати лопаткою. Так цукор скоріше розтопиться. Коли залишається зовсім мало грудочок, знімаю каструлю з вогню і перемішую до повного їхнього розчинення. І цукор не підгорить. Ось таким однорідним він має бути. Далі дуже обережно вливаю сто мілілітрів окропу, тонкою цівкою і постійно помішуючи. Якщо знову утворились невеликі грудочки, то нічого страшного. Потрібно просто знову повернути каструлю на вогонь і їх розчинити. Подивися, який красивий янтарний колір. Тепер сюди даю сто грам вершкового масла, пів чайної ложки розпушувача, пів чайної ложки соди, дрібку солі, дві чайні ложки спецій для печива, одна чайна ложка сухого імбиру та цедру лимона або апельсину. Це на смак. Усе добре перемішую і залишаю на деякий час, щоб маса трошки вистигла. Подивися, якою повітряною тепер вона стала. Отже, пряники чудово піднімуться. Далі з чотириста п'ятдесят грам просіяного борошна даю половину кількості. Одне яйце, перемішую все. Ну і тепер залишок борошна. Знову все перемішую. Лопаткою мені це стало важче вже робити, тому я взяла дерев'яну ложку. Коли тісто об'єдналося, мокрими руками допомагаю собі, так як тісто липке. Формую ось таку паляницю та викладаю на харчову плівку. Загортаю і кладу в холодильник на одну годину. Або якщо потрібно тісто швидше, то на п'ятнадцять-двадцять хвилин у морозилку. Воно має затверднути. Посипаю борошном поверхню, розкатую тісто не тонко. Пам'ятай, чим товстіше, тим пухкішими будуть пряники. Вирізаю формочками для печива довільні фігури та складаю на деко з пергаментом. Не забуваю залишати між ними відстань, так як вони будуть рости.
Випікаються пряники при ста вісімдесяти градусах сім, десять, тринадцять хвилин. Це залежить від того, якої товщини і форми у тебе печиво. У мене пішло дванадцять хвилин. Орієнтуйся на те, коли вони піднімуться, і тоді слідкуй за готовністю. Коли витягнути їх відразу з духовки, вони ще досить м'які, тому потрібно їх викласти на решітку або іншу рівну поверхню, щоб вони залишилися правильної форми. Коли пряники охолонуть, то затвердіють. У мене на цьому все. Далі, за побажанням, можна також їх прикрасити білковою глазур'ю. Пряники надзвичайно пахнуть. Цей виражений такий аромат імбиру і кориці, він просто вражає. А самі пряники зверху мають тверду скоринку, а всередині м'які. Спробуй спекти таке осінньо-зимове печиво. І не забудь поділитися під відео. Смачного!